Ми щодня проводимо в онлайні купу часу, спілкуємося, вчимося, розважаємося. Але знаєте, чи завжди ми там у безпеці? Сьогодні ми якраз і з'ясуємо, які пастки приховує інтернет, і головне, як їх оминути.
Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ – безпеку в інтернеті. І повірте, ця тема стосується абсолютно кожного з нас.
Так, ми щодня сидимо в телефонах, планшетах, комп'ютерах. Це вже як частина життя. І ми рідко задумуємось, що разом із крутими можливостями там існують і певні ризики. Отже, давайте розбиратися, які ж саме пастки можуть чекати на нас в онлайні.
І перша та, мабуть, найпоширеніша пастка має таку дивну назву – фішинг. Це слово, знаєте, схоже на англійське fishing – риболовля. І це зовсім не випадково, адже шахраї буквально намагаються зловити нас на гачок.
Давайте так. Уявіть, що шахраї – це такі собі рибалки, а ваші особисті дані, ну там логіни, паролі – це риба. Вони створюють підроблені сайти-приманки, які виглядають, ну точнісінько, як справжні, і просто чекають, поки хтось клюне і введе там свої дані.
Як це зазвичай працює? Ну, все починається з якогось повідомлення, яке тисне на емоції. Щось на кшталт «у вашому акаунті збій, терміново підтвердіть дані». Людина, звісно, лякається, клікає на посилання, вводить свої дані, і все, пастка спрацювала.
Але знаєте, крадіжка паролів – це ще не найгірше. Дуже часто такі листи містять віруси. Вони можуть заразити ваш пристрій і, наприклад, почати розсилати спам усім друзям від вашого імені, а іноді вам навіть можуть запропонувати завантажити такий собі фальшивий антивірус, який насправді сам і є вірусом. От така історія.
Отже, небезпека цілком реальна. Але як же не потрапити на цей гачок? Ну що ж, настав час увімкнути режим цифрового детектива і навчитися розпізнавати ці пастки.
Ось вам кілька суперважливих ознак. Завжди, завжди перевіряйте адресу сайту. Безпечні сайти починаються з HTTPS, а поруч є значок замочка. А якщо ж адреса якась дивна, у тексті купа помилок, або вам пропонують щось ну надто привабливе, наприклад, виграти телефон, це майже 100% пастка.
Існує й більш небезпечний вид фішингу – цільовий. Тут шахраї вже провели таку собі розвідку. Вони можуть знати ваше ім'я, школу, і тоді повідомлення виглядає ну дуже переконливо. Наприклад, лист нібито від учителя з проханням завантажити файл, а насправді від шахрая.
Добре, ми навчилися розпізнавати загрозу. А що ж робити, якщо ви з нею все-таки зіткнулися? Ось ваш особистий план безпеки. План дуже простий, але неймовірно ефективний. Перше – зупиніться, просто не поспішайте клікати. Друге – подумайте, чи виглядає це повідомлення реальним. Третє – запитайте. Якщо є хоч найменший сумнів, краще порадьтеся з дорослими. І четверте – дійте. Якщо ви все ж ввели дані, головне – без паніки, а просто негайно змініть пароль.
Технічна безпека – це, звісно, основа. Але ж інтернет – це не лише сайти і програми, правда? Це, перш за все, люди. Тому не менш важливою є і культура спілкування. Давайте поговоримо про, так би мовити, цифровий етикет.
Тут усе починається з однієї дуже простої ідеї. Правила ввічливості нікуди не зникають, коли ми заходимо в мережу. Повага до інших в онлайні так само важлива, як і в реальному житті.
А як це виглядає на практиці? Ну, спілкуйтеся з повагою, не використовуйте образливих слів. І пам'ятайте, що в мережі ми не бачимо емоцій співрозмовника. Ваш жарт чи навіть якийсь смайлик хтось може сприйняти як образу. Тому завжди будьте уважними до реакцій інших людей.
Врешті-решт, усі ці поради можна звести до одного золотого правила. Поводьтеся з іншими так, як хочете, щоб поводилися з вами. Це працює завжди і всюди, і в житті, і в мережі.
Отже, який головний висновок? Ваші дані – це ваша цінність. І ось ця фраза підсумовує все просто ідеально. Ніколи не відчиняйте двері шахраям, навіть у віртуальному світі. Захищайте свій цифровий простір так само пильно, як і свій дім.
На сьогодні це все. Пам'ятайте, що технології – це неймовірно потужний інструмент, і саме від нас залежить, як ним користуватися. Будьте розумними, уважними і залишайтеся у безпеці. До зустрічі!